Невідомі розстріляли поліцейських на Вінниччині. Один з правоохоронців загинув, йому було 20 років, його напарник поранений. Сталося це близько другої ночі у Гайсинському районі. Працівники поліції зупинили автомобіль для перевірки документів. В автівці було двоє чоловіків. Вони відкрили вогонь по поліцейських. На території Вінницької та Одеської областей введено поліцейську операцію. Правоохоронці повідомили, що встановили підозрюваних осіб. Одна людина загинула, ще одна поранена. Російські війська вкотре обстріляли цивільне населення Вовчанська на Харківщині. Вдарили сьогодні зранку, влучили у дев'ятиповерхівку і приватний будинок. За даними поліції, росіяни вдарили планирувальним боєприпасом. Четверо людей поранені внаслідок обстрілів Донеччини за добу. Ракетами окупанти атакували Мирноград. З авіації завдали удару по Українську, пошкодили 7 багатоквартирних будинків. На Дружківку російські війська скинули керовану авіабомбу. Руйнувань зазнали більше десятка приватних осель. Галисинівку ворог обстріляв з ураганів. Є пошкодження в Красногорівці та Нью-Йорку. Понад 100 бойових зіткнень за добу відбулося на фронті. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Росіяни активізувалися на Авдіївському напрямку. Там наші воїни відбили 30 ворожих атак. Ще понад два десятки штурмів сили оборони відбили на Бахмутському напрямку та 13 на Лиманському. На Херсонщині противник не відмовляється від наміру вибити українські підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра.
На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Новомихайлівка, Побєда, Урожайне Донецької області, де ворог за підтримки авіації 23 рази намагався прорвати оборону українських військ. На Оріхівському напрямку ворог 5 разів атакував позиції українських воїнів в районі Старомайорського Донецької області та північно-західніше Вербового Запорізької області.
У Дніпрі з-під завалів багатоповерхівки дістали тіло ще однієї жертви. Пошуково-рятувальну операцію на місці ракетного удару завершили. Відтак, внаслідок вчорашньої атаки у місті загинуло троє людей, 24 постраждали. Загалом через російські обстріли в п'ятницю на Дніпропетровщині загинуло восьмеро людей. Серед них двоє дітей. Сьогодні в Дніпрі день жалоби. Зранку росіяни атакували промислову інфраструктуру Запоріжжя. Наслідки ранкового удару уточнюються. Протягом доби ворог обстріляв 7 населених пунктів області. У більшості випадків гатив з артилерії. Запустив 3 десятки дронів різних модифікацій. З авіації окупанти вдарили по Роботиному, Малій Токмачці та Новоандріївці. З реактивних систем залпового вогню вели вогонь по Левадному та Роботиному. Надійшло понад 20 повідомлень про руйнування житла. Мирні жителі не постраждали. США надішлють Україні зброю негайно, якщо пакет допомоги буде схвалено. Про це заявили в Білому домі. В адміністрації Джо Байдена зазначили, що підтримка України є критично важливою, адже через бездіяльність українці поступалися територіями.
Since we put Forth the original, obviously, National Security Supplemental, how critical it was to get that Ukraine aid to the brave people of Ukraine who have been fighting to protect their democracy, fighting.
Відтоді, як ми оприлюднили цей законопроект щодо допомоги, ми чітко усвідомлювали, наскільки важливою була підтримка для хороброго народу України, який бореться за захист своєї демократії.
We are, and I'll add this, we are very grateful to see that the House is moving, to see that it is moving in a bipartisan way.
Ми дуже вдячні, що Конгрес рухається вперед і на двопартійній основі. Ми хочемо, щоб це було схвалено Конгресом, Сенатом і потрапило на стіл президента.
We want to get that out of the House, obviously, out of the Senate, to the desk of this president.
І він одразу підпише цю допомогу.
Напередодні Палата представників США підтримала винесення на розгляд законопроєкту з допомогою Україні. Процедурне голосування також пройшли документи про підтримку Ізраїлю та Тайваню. Вже сьогодні їх може ухвалити Палата представників. Після цього вони надійдуть на розгляд Сенату. Демократична більшість обіцяє не зволікати зі схваленням пакетів допомоги. Цього тижня, нагадаю, спікер Палати представників Майкл Джонсон представив 4 окремі проєкти законів щодо допомоги Україні, Ізраїлю, Тайваню та фінансування національної безпеки. Міністри оборони країн НАТО домовилися посилити і надати Україні подальшу військову підтримку, зокрема системи протиповітряної оборони. Про це заявив генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг за підсумками позачергового засідання Ради Україна-НАТО. За його словами, міністри оборони країн Альянсу також обговорили нагальні потреби України. Йдеться про снаряди, дрони і засоби для точного удару.
Defense ministers
Міністри оборони країн НАТО домовились посилити і надати Україні подальшу військову підтримку, включно з більшою кількістю систем протиповітряної оборони. НАТО визначило існуючі можливості і системи, які можуть бути доступні для України. Я очікую нових оголошень щодо можливостей у сфері протиповітряної оборони для України найближчим часом.
У Михайлівському соборі в Києві попрощалися з активістом, сержантом 59-ї бригади Павлом Петриченком. Він загинув на передовій 15 квітня під час виконання бойового завдання, яким запам'ятали воїна близькі та рідні в матеріалі Яни Проніної.
В цій війні за нами правда. Ну, типу, от за ким правда, той має перемогти. І як би так не було, завжди так в історії буде. І якщо ми от перетерпимо цей момент, ми маємо виграти. Я все одно мрію про те, що ми звільнимо всю територію України, тому що я хочу, щоб ці люди повернулися додому і там помстилися за те, що росіяни знущалися, забирали будинки, топтали цю землю. І тому, ну, я не бачу іншого виходу, ніж триматися, як я кажу, там, до талого.
Він тримався до останнього, завжди на позитиві, з надією в серці та любов'ю до України. Павло Петриченко захищав нашу державу в лавах Збройних сил. Сержант 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка, громадський активіст та учасник Євромайдану. Павло загинув за день до свого дня народження. 16 квітня йому мало би виповнитися 32 роки. Утім, тепер захиснику України Павлу Петриченку Назавжди 31.
Дуже часто ми спілкувалися, допомагав нам багато по зйомках різних, взагалі допомагав темам, допомагав розслідуваннями, бо йому було там дуже багато всього не все одно. Воюючи, все одно займався тим, що тут в Києві, що якась велика несправедливість. А друге, що він ніколи не хотів хвалитися, що він типу великий військовий, особливо не виставляв там фотографії з фронту чи щось таке. Але він реально воював. Ми говорили в понеділок, коли він загинув, буквально за кілька годин до його загибелі, і ну, теж він розказував, що він в Красногорівці, типу, тут все складно. Він казав, ми втримаємо, от вони там тут зайшли, але типу, ми тут зараз їх викинемо, все вони нормально. Так що я просто, ну, якби не могла повірити.
Він доєднався до війська у квітні 22-го року. Павло служив в аеророзвідці, літав на різних дронах, розвідував позиції росіян, стежив за пересуванням ворожої техніки та допомагав націлювати артилерію на скупчення військ. Разом з побратимами Петриченко звільняв Херсонщину, потім боронив Донеччину.
Ми мали зустрітись вчора в Покровську. От, на жаль, бачите, як все неочікувано. І за день до його загибелі я з ним переписувався. Він завжди допомагав, завжди слухав, завжди з оптимізмом висловлювався щодо там, я не знаю, складних речей. От, і, коротше, він дуже класний був.
Героїчно захищаючи нашу державу, Павло Петриченко загинув на Донеччині під час виконання бойового завдання. Попрощатися з воїном у Михайлівському Золотоверхому соборі прийшло багато людей. Поховали Павла Петриченка у Києві на Аскольдовій могилі. Яна Проніна, Антон Пузань, телеканал «Прямий».
Суд не продовжив запобіжного заходу екс-розвіднику Роману Червінському. Кіровоградський райсуд не зміг вчасно розпочати підготовче засідання через повітряну тривогу. Утім, надвечір, за словами захисників, колеги нібито намагалися провести закрите судове засідання. Відтак до будівлі суду, де протягом усього дня тримали Червінського, не допустили адвокатів. Після 10-ї вечора конвой повіз Романа Червінського у невідомому напрямку. Термін тримання під вартою полковника збіг опівночі. Де нині Роман Червінський, достеменно невідомо. Раніше повідомлялося, що судді втручалися в систему авторозподілу справ, що є протизаконним. Відтак, принаймні одна суддя з колегії нині числиться у відрядженні. Я нагадаю, Романа Червінського підозрюють у справі про невдале викрадення російського літака. Слідство стверджує, що через дії полковника окупанти обстріляли аеродром Канатове. Відтак вже майже рік Червінський перебуває у СІЗО без права внесення застави.
Червінський має бути негайно звільнений з під варти. Повторюся, Червінський сьогодні по завершенню дня має бути звільнений з під варти. Ми на сьогодні до кінця не розуміємо, чи дійсно прокуратура виконує вимоги, які говорять про те, що він має бути звільнений з-під варти, і очікуємо, власне, різного роду провокацій від органу прокуратури і, в принципі, навіть від Кіровоградського районного суду Кіровоградської області, і не виключаємо того, що це буде своєрідне якесь рішення за результатами незрозуміло якого судового засідання, яким фактично продовжать або навіть не продовжать, а просто вкотре будуть утримувати Романа під вартою, виходячи з так званих вимог 615 статті Кримінального процесуального кодексу, яка, на їхню думку, їм дозволяє тримати під час дії воєнного стану любу особу під вартою без рішення суду.
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленнями.